Огляд будинку 120 квадратних метрів в Черкаській області. Площа ділянки 10 соток. Ціна будинку $7000. Будинок двоповерховий. Побудовано із газобетону і облицьовано цеглою. Також додатково ще утеплено. В будинку є вже все необхідне для проживання, є всі меблі і вся техніка. Будинок побудований в 2015 році. В будинку є всі комунікації: вода, газ, електрика. Опалення здійснюється двоконтурним газовим котлом. В будинку велика кухня-студіо, три кімнати, є санвузол на першому поверсі і на другому поверсі. Також є ще окрема гостьова кімната. Зараз покажу вам. Так, будинок утеплено так от під короїд, поштукатурено. І заходимо в кімнату. Це окрема кімната, зайти в яку можна з двору. Площа приблизно 20 квадратних метрів. Тут є всі меблі, також є невеличка кухня і є санвузол, ванна і унітаз. Ось така можна бути гостьова кімната. Раніше тут планувалось зробити гараж, але вирішили зробити хазяєва так, під додаткову кімнату. Також є тут радіатори опалення. Будинок дуже теплий, на опалення йде мало газу. А тепер давайте зайдемо в будинок. Тут нас зустрічає охоронець. На підлозі плитка. Ось такий коридорчик. Тут можна зробити шафу купе. З правого боку драбина на другий поверх. Оце ми до цього ще дійдемо. Зараз покажу вам перший поверх. Ось така велика гостьова кімната з диванами. Велика, світла. І зразу сюди можна зайти в кухню. Кухня повністю все залишається. Так, і на першому поверсі ще санвузол з ванною і унітазом. Так, переходимо на другий поверх. Сходи дуже широкі і зручні, можна підійматися, не боятися впасти. І ось такі ковані елементи. І є велике вікно в два поверхи. На другому поверсі тут три кімнати. Вона зроблена під гардеробну, але можна переробити назад під кімнату.
Далі оце друга кімната. Так, все є, диван, телевізор, навіть кондиціонер є. Переходимо в третю кімнату. Ось так все виглядає. Так, і санвузол. Тож тут є унітаз і є ось такий душ. Посилання на оголошення буде внизу в описі під відео в телеграм-каналі. Переходьте і дивіться. Також дивіться огляди інших будинків на каналі. Там вже багато цікавого.